Всім доброго дня. Вибачаю, що давно не знімав ніякого відео. Е, у нас хороші морози, сніги. Е, так, на канікулах зимніх, що я задумав робити? Надивився е, відосиків е, Валентина, Татовий гараж, Миколи Дученка, які переробили собі е, з масляних фільтрів на паперові, на сухого типу. Я теж запланував так зробити, але в мене тут банка масляна мала і там виходить малий фільтр. Треба підбирати, було варити. Е, я пішов, може, трошки дорожчим шляхом, але все по заводському. Заказав я собі такого корпуса з фільтром. І ще одного елемента заказав. Зараз я покажу. Е, такі патрубки. Хомути. Треба ще одного хомута купити, такого усиленого, щоб тут зажати. Е, так я його закріпив. Тут тако розкосики. Все воно тримається надіжно. Е, корпус цей від е, вилкового навантаження навантажувача Хелі дві тисячі. Сам фільтр коштує в зборі з внутрішнім елементом дві тисячі п'ятсот і ще п'ятсот гривень цей елемент. І так, тут так, тут є сливна ця, там може водичка чи мусор, чи ще щось розбирається. Так, тут закриємо, тут відкриємо перше. Так, повідкривали. Все, такий елемент. Такий фільтр тут стоїть. Все плотненько. Там зразу стоїть такий екран. Вам сфокусирується камера. Екран такий, що воздух не напряму зразу б'є фільтр, а йде сюди і потім захватує. Так, це є. Цю штучку можна ставити хоч так, хоч так. Тут один пазик і все, він стоїть на місці.
Е, думав, де його поставити. Планував під капотом поставити, але там мало місця. Е, рішив так тут також поставити його, тільки таким образом. Е, цього горловина крутиться. Площадка під фільтр, е, вона на чотирьох болтиках. Її можна крутити по кругу, ну, відкрутити, ось є, були вони стандартні на чотирьох болтиках. Я їх герметиком замастив, щоб лишню пилюку не, а перекрутив, просверлив, закрутив, щоб мені так воно було удобно. Хамути, ці патрубки такі його підібрав, трубу свою лишив. Ще не знаю, не заводив, не пробував, ну стоїть крепко. Такий фільтр. Так, вибачаюся, прийшли, прийшов сусід і треба було прерватися. І так, хочу засняти розміри фільтра. Так, всередині він вісімдесят, по наружі сто двадцять п'ять, длина фільтра тридцять один. Така його маркировочка. Хто захоче собі ставити. Так, що вам ще розказати? А, е, зробив таке кріплення, хомут, щоб менше труба болталася. Е, у мене старий фільтр, то я там косинці тако варив, то труба трошки коротше вийшла врізати. В кого ще не перероблено, то е, можна попід саму ту колбу обрізати, і цей циклон получиться ще вище стояв. Але я так якось поставив, в принципі, майже на тому самому рівні, то мені кажеться, буде нормально. Вже краща защита буде. Тут е, таке коліно йшло і сюди таке йшло коліно. Я одне відрізав, приварив е, кусок труби п'ятдесятої і е, такі патрубки заказав. І все. Ну, тут підмотав трохи ізоленти, бо він трохи болтався. Підмотав, зажав. Ну, ще кращим хомутом зажму і буде триматися. Отакий. Тут отак прикріпив. Тут так прикріпив.
Не знаю, прийде літо, буде видно. Трактор зимує на вулиці, бо е, там культиватор вариться. Немає культиватора. Така рама культиватора, поки все на прихватках. Світла нема, то немає як показати. Тут буде грудобой. Думаю, тут посередині поставити е, вирівнюючу планку, а взаді за грудобоєм може два або один ряд е, граблин, щоб краще вирівнювало. Получиться не культиватор, а компактор. Ну, якось так. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, лайкайте, пишіть коментарі. Всім пока.